Сьогодні до Черкаського відділу поліції на День відкритих дверей завітали е, учні загальноосвітньої школи номер двадцять два. Начальник відділу <clears throat> Вільганюк Олександр Анатолійович зустрів учнів біля відділу, розповів про роботу поліції та запросив до актового залу, де учням було продемонстровано зброю та спеціальні засоби, після чого роботу експертів. Дітям сподобалося, і ми сподіваємося, що, можливо, в майбутньому хтось із них стане правоохоронцем.
Я навчаюся в Черкаській загальноосвітній школі номер двадцять два в десятому А класі. Сьогодні нас запросили в Черкаський відділ поліції. Е, Нам сьогодні показували, повністю проводили екскурсію по всьому відділу, розказували, якою зброєю користується наша патрульна служба і взагалі вся, якби весь відділ поліції. Е, Розказували про засоби, е, засоби застереження, якби, як можна захищатися. Е, Розказували, як скласти, розкласти автомати, автомати, пістолети. Е, Розказали про небезпечність наркотичних речовин. Е, Розказали про експертизи рі- різного типу, тобто е, показали, які вони взагалі бувають, як люди працюють. Е, Було дуже цікаво.